А сейчас на нашей арене появился не нуждающийся в представлении директор института, президент Академии наук СССР Анатолий Петрович Александров, вице-президент Академии наук СССР Евгений Павлович Велихов, первый заместитель директора института Валерий Алексеевич Легасов, заместитель директора, главный инженер института Евгений Олегович Адамов, заместитель директора института академик Исаак Константинович Кикоин, заместитель директора института, член-корреспондент Лев Петрович Феоктистов.
Свобода штатного расписания.
Черти несут огонь науки.
Идут заместители директора преисподней и черта лысого. Они преисполнены дьявольского терпения. В душе у каждого горит адское пламя. Черт знает, что они могут сделать. Станут веры не выветривается из их кабинета.
Инна, садитесь.
Внимание! Смертельный трюк! Старый правит сатана! На медленном огне науки варится свеженький кандидат магических наук. Кандидату в котле хорошо.
Идет нечистая сила. Они сажают чертово семя в хорошо удобренную почву.
А не маловато ли у него грехов?
Да его грехов на всех хватит!
В таком случае он заслужит быть отмеченным знаком сатаны. Ведьмы, окажите ему почтение.
Щойно ви подивилися відео, і як вам враження? Раніше не вірили ні в Бога, ні в чорта і насміхалися над цим. Але ви знаєте, що незнання закону не звільняє вас від відповідальності. Це вчені, науковці, атомні знавці, серед яких є і Легасов, я думаю, ви чули про такого. Неважливо, коли це відбулося, за декілька днів до аварії чи за декілька років до аварії. Тому що це мало свої наслідки, як і все має свої наслідки. Поклоніння сатані дияволу ніколи не пройде безслідно. І це вам не хі-хі-ха-ха, це не смішки, це не жарти. Насправді ми спасемося тільки вірою в Христа, тільки святою любов'ю і твердим, сильним духом, зміцнюватися і укріплюватися, не впадати в депресію, не впадати ні в який поганий стан. Треба знати і вірити Богу єдиному, тому що Він найкращий друг. Дякую Всевишньому, дякую Ісусу Христу і Духу Святому, дякую Божій Матері за те, що вони оберігають і наставляють, і дарують нам знання істини. Я не влізаю в суперечки, я не хочу ні з ким сперечатися, і мені це не цікаво, тому що нечестивий завжди хоче тебе вивести, спровокувати, щоб ти втратив свій баланс, зв'язок з Богом. Але дуже мати треба міцну, міцну, міцну силу духа, я маю на увазі, щоб вистояти і не піддатися, тому що багато зараз псевдопророків і лже, як то кажуть, пророчеств різних, пророкувань. Я бажаю нам не піддатися, я бажаю нам пізнати свого істинного Бога, і Господь прийде за своїми вівцями. Є церкви, релігії, конфесії різного роду. Я нікому свого не нав'язую, тому що ви знаєте, що диявол як ніхто вірить в Бога, тому що Бог його створив, і Люцифер позаздрив Богу, і той відправив його під землю. Але е, він прекрасно знає, що вірити в Бога і жити по-християнськи, жити по-божому – це зовсім різні речі. Можна в нього вірити і не жити так, як сказав він. Любити одне одного – це наша головна і основна заповідь, і взагалі це перша заповідь і всіх релігій, основа. Тому якщо ви сторонник якоїсь конфесії або релігії, не обов'язково мені писати в коментарях і не, на питання, чому в мене стоять ікони, чому я вірю в Господа Ісуса Христа, як в єдину Трійцю, Всевишній, Ісус Христос, Дух Святий, Божа Матір, всі святі. Ви знаєте, що в цьому не буде сенсу, тому що я не хочу входити як то кажуть, сідати за стіл з нечестивими, які хочуть спровокувати. У кожного свій шлях. Я хочу тільки достукатися до тих, хто хоче спастися. І насправді часу, ну, обмаль, просто обмаль. І зараз е, є такі люди, яких я дослухаюся, слухаю. Вони говорять істинну правду, тому що не зараз дуже багато з'явилося людей, які говорять щось, пророкують щось, е, намагаються наставити, але я прошу Бога дати мені духа е, розрізнення, тобто розрізняти, де є правда, де є брехня, тому що Бог – це завжди істина, це завжди правда. Ісус виправдав мої гріхи розп'яттям на хресті. Це не зробив ніхто інший, це не зробив Мухаммед, це не зробив Будда, це не зробив е, будь-хто з пророків, це зробив лише Ісус Христос. І гоніння тільки за Ісуса Христа. Немає гонінь ні за кого іншого, як за Ісуса Христа. І ви знаєте, що настає час великої скорботи, і все воно до того йде. Здавалось би, має ставати краще, але ні, все стає тільки гірше, гірше і гірше, і, кра- і краще стане, навіть не знаю коли. Ну, в фізичному розумінні цього слова. Ісус обов'язково забере своїх овець. Ісус забере свою наречену, тому що Він єдиний жених, як то кажуть. Прийде жених і забере свою наречену. А наречена – це народ його істинно віруючий. І ті, хто очікують Христа, ті не бояться, тому що вони знають, що буде. А більшість людей, вони від незнання не розуміють, що відбувається. А ми то з вами розуміємо, що насправді відбувається. Тому, будь ласка, зміцнюйтесь, укріплюйтеся, і хай прибуде з вами Господь. Обіймаю вас любов'ю.